1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати. Час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ «Письмове додавання і віднімання у межах тисячі». Сьогодні навчимося виконувати письмове віднімання від трицифрових чисел двоцифрових без переходу через розряд, а також повторимо про геометричні фігури. Перше завдання – вирази. Нас просять обчислити їх усно, а потім письмово перевірити. Отож, 72 плюс 13. Скільки буде? 85, я думаю. Давай перевіримо, запишемо цей вираз у стовпчик. Додавати почнемо з одиниць. 2 плюс 3 – 5, 7 плюс 1 – 8. Далі 73 мінус 50. Буде 23. Перевіримо. Віднімемо у стовпчик 23. Тепер 45 мінус 12. Я думаю, 33 буде. Давай перевіримо. 5 мінус 2 – 3, 4 мінус 1 – 3, 33. 43 плюс 14. Скільки буде, як ти думаєш? Давай перевіримо твою думку. 3 плюс 4 – 7, 4 плюс 1 – 5, 57. 47 плюс 20 буде 67, я думаю, перевіримо. 7 плюс 0 – 7, 2 плюс 4, 4 плюс 2 – 6, 67. І останній вираз 69 мінус 32. Скільки буде? Подумай, прикинь собі. А тепер перевіримо. 69 мінус 32 у стовпчик, 9 мінус 2 – 7, 6 мінус 3 – 3, виходить 37. У стовпчик можна також віднімати від трицифрового числа двоцифрове. Треба тільки бути дуже уважному і підписувати чітко одиниці під одиницями, десятки під десятками. Інакше відповідь буде неправильна. І віднімати, як зазвичай. 5 мінус 2 буде 3, з одиниць починаємо, потім 9 мінус 4 – 5. Від 7 сотень ми нічого не віднімаємо, отже так і буде 7 сотень. Виходить 753. Давай спробуємо з тобою зробити віднімання 684 мінус 52. Записуємо 684 мінус і 52 чітко, десятки під десятками, одиниці під одиницями. І тепер віднімаємо 4 мінус 2 – 2, 8 мінус 5 – 3. І від 6 сотень ми нічого не віднімаємо, отже 6 сотень залишається. Відповідь 632. Вирази 2. Ти можеш зупиняти відео, працювати самостійно, потім перевіриш.
Записуємо вираз, обчислюємо його значення, починаємо з одиниць, 3 мінус 1 – 2, 9 мінус 4 – 5, і 7 сотень залишилося. Без змін виходить 752. Далі 2 мінус 2 – 0, 5 мінус 3 – 2 і 4 сотні залишилося, виходить 420. 848 мінус 13. Віднімаємо, починаючи з одиниць. 8 мінус 3 – 5, 4 мінус 1 – 3 і 8 сотень залишилося 835. Далі 781 мінус 50, 1 мінус 0 – 1, 8 мінус 5 – 3 і 7 сотень виходить 731. І далі останній вираз. 8 мінус 3 – 5, 9 мінус 9 – 0 і 4 сотні без змін 405. Завдання 3. Перевір, які з чисел 42, 54, 27, 63, 46, 58 є розв'язками нерівності 379 мінус х більше, ніж 332. Випиши ці числа у відповідь. Переписуємо нашу нерівність. Якщо х дорівнюватиме і підставляємо замість х число 42. Обчислюємо, чи ця нерівність буде правильною. Якщо вона буде правильною, то число 42 є розв'язком цієї нерівності. Від 379 треба відняти 42. Внизу виконуємо дію стовпчик. 9 мінус 2 – 7, 7 мінус 4 – 3 і 3 сотні без змін 337. У нас виходить 337 більше, ніж 332. Це правильно. Отож 42 записуємо ось сюди, там, де у нас х, що 42 нам підходить як розв'язок нерівності, бо число є розв'язком нерівності тільки тоді, коли ми його підставляємо у нерівність і нерівність правильна. Наступне число 54. Теж підставимо його замість х, запишемо цю нерівність і обчислимо, чи в нас вийде вона правильно. Внизу 379 мінус 54, віднімаємо 9 мінус 4 – 5, 7 мінус 5 – 2 і 3 сотні вийшло 325. У нас вийшло 325 більше, ніж 332. Це неправильно, перекреслюємо знак більше, і число 54 не є розв'язком нашої нерівності. Внизу підставляємо число 27 замість х і обчислюємо. 379 віднімаємо 27, 9 мінус 7 – 2, 7 мінус 2 – 5 і 3 сотні – 352. Виходить у нас, що 352 більше, ніж 332. Це правильно. Отом ж ми записуємо, що 27 – це число, яке нам підходить як розв'язок нерівності. Далі беремо число 64, 63, Підставляємо його так і обчислюємо 379 мінус 63. Віднімаємо 9 мінус 3 – 6, 7 мінус 6 – 1 і 3 сотні, отже 316. Тут у нас виходить 316 більше, ніж 332. Це неправильно. Перекреслюємо знак. І число 63 нам не підходить як розв'язок нерівності. Продовжуємо працювати з нерівностями. Підставляємо вже число 46 у нашу нерівність і обчислюємо 379 мінус 46, скільки буде. 9 мінус 6 – 3, 7 мінус 4 – 3 і 3 сотні – 333. У нас виходить 333 більше, ніж 332. Це правильно. Отож, число 48, 46 нам підходить як розв'язок нерівності. Пишемо його біля ікса зверху. І ще у нас одне число 58 залишилося. Підставляємо його. Обчислюємо 379 мінус 58, 9 мінус 8 – 1, 7 мінус 5 – 2 і 3 сотні – 321. У нас виходить 321 більше, ніж 332. Це неправильно, перекреслюємо. І число 58 нам не підходить як розв'язок нерівності. Завдання 4 складається з трьох частинок. Читаємо першу частинку. На якому малюнку зображено прямокутник, а на якому трикутник? Подивись уважно. Прямокутник – це чотирикутник, у якого всі кути прямі, правда? Отож, друга фігурка у нас – це прямокутник. Точніше, це навіть квадрат, правда? Але ми знаємо, що квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Отож, NQFT – це наш прямокутник. Запишемо його. А голубенького кольору – це трикутник. І називається він КЛМ. Друга частина завдання. Випиши сторони прямокутника. Дивимося наш прямокутник. Він має чотири сторони, кожну з них треба записати. Як ця сторона називається? NQ. Тепер ця сторона QF. Ця сторона FT. І остання сторона TN. Третє завдання. Знайди периметр трикутника. Що таке периметр? Це сума довжин всіх сторін. У нас трикутник. Скільки трикутник має сторін? 3. Поміряй кожну сторону і додай.
Я поміряла. Сторона МК у мене вийшла 1 см 5 мм, КЛ 2 см і ЛМ 2 см. Тепер шукаю периметр, додам всі ці три сторони і знайду 5 см 5 мм. Такий периметр цього трикутника. Завдання 5. Це задача на повторення. Одна лінія з виробництва лимонаду заповнює за хвилину 9 пляшок, а інша за 3 хвилини наповнює 18 пляшок. Скільки пляшок заповнять ці лінії, працюючи разом за 1 хвилину і за 2 хвилини? Про першу лінію ми знаємо, вона за хвилину наповнює 9 пляшок. А про другу лінію нам сказано за 3 хвилини 18. Скільки це за одну хвилину? Поділимо 18 на 3 і знайдемо, що 6 пляшок інша лінія за одну хвилину наповнює. Тепер ми знаємо, що одна лінія заповнює 9 пляшок, так, а друга ми щойно знайшли 6 за одну хвилину, то разом вони скільки за одну хвилину? 9 плюс 6, так, виходить 15 пляшок разом за одну хвилину. А якщо вони працюватимуть разом 2 хвилини, то це 15 плюс 15, виходить 30 пляшок. Відповідь: 30 пляшок за 2 хвилини, коли працюватимуть разом. Завдання 8. Це задача. Кур'єр за добу отримав виручку 875 гривень, а витратив на проїзд 125 гривень. Який заробіток кур'єра за день? Отож, із тих грошей, що кур'єр заробив, 125 він витратив. Решта грошей – це його заробіток. То щоб його знайти, нам треба 875 мінус 125 виконати дію, так? У стовпчик записуємо її, віднімаємо одиниці від одиниці 0, десятки від десятки 5, сотні від сотень 7. Вийшло 750 гривень. Заробіток кур'єра 750 гривень. Це твоє домашнє завдання. Коли виконуватимеш рівняння, обчислення виконуй збоку біля рівняння у стовпчик.
Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми вчилися виконувати письмове віднімання від трицифрових чисел двоцифрові. Записували вирази у стовпчик на саме таке віднімання. Шукали розв'язки для нерівності. Згадали про многокутники, як шукати периметр, що таке сторона, як її назвати. Розв'язали складену задачу і життєву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.